Хлопці, я ж чай наливаю, не трусіть.
Тримаєш, да? Давай.
Вибач, ну вибач.
Що там?
Ну,
Та ну я зачепив пузом випадково.
Відклеїлося?
<laughs> Це, да, поламав декорацію.
Відклеїлося? Ви обережно.
ти дивись, ти зараз мені просто пальця віддавиш.
Слухайте, тут, тут вчасно
Все, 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 все,
Все норм.
зупинитися.
все, все, народ.
Тут вчасно зупинитися, бо у мене знайома хотіла просто повісити картину.
В чому?
І?
І, і що, і закінчили ремонт у всій квартирі, виходить?
І що?
Приблизно. Вона почала сверлити, стіна сиплеться. Вона зняла шмат шпалер, а під ними тріщина.
Так. А під ними грибок, а під ними тріщина.
Ну і тут, мабуть, понеслось, да?
І що? Так.
Вона вирішила, раз вже пішло, зроблю косметичний ремонт. Але порахувала, інструменти тягнуть на півбюджету.
Так.
І почала шукати набір.
Угу.
Знайшла на о ел ікс практично усе, що їй треба. Весь набір як новий, тільки доступніший. Ну, хтось продавав після будівництва.
Mm. Так, зрозуміло. В результаті що, зробили ремонт?
Ремонт зробила, картину так і не повісила. Бо, бо тепер хоче іншу.
Ну, так буває інколи, да.
Спонсор показу о ел ікс собі і людям.
Ой, прекрасна історія, прекра... і дуже-дуже, між іншим, педагогічна, да?
Бачиш?
Да.
Все починається з малого, з зернини хліб, з
О.
Однозначно.
промінчика зоря. А телеканал ай сі ті ві починається і починався завжди із гостросюжетних детективів. Тож нині любителі гостросюжетних детективів будуть у захваті. На телеканалі ай сі ті ві два знімають новий детективний серіал «Справа надзвичайного бюро розслідувань». дванадцять серій, розповідь е, про вигадану, вигаданий відділок ен бе ер, створений для розслідування найбільш складних і резонансних вбивств. Хто отримав головні ролі, як проходив кастинг, все дізналася наша Ксюша Маленюк.
Що буде, якщо в одному фільмі зібрати ветерана, айтішника і досвідчених слідчих? Новий нетривіальний кримінальний серіал. ай сі ті ві два готує нову прем'єру, в якому розслідування найгучніших вбивств – це лише верхівка. А під нею сильні характери, складні історії і новий тип героя, якого ще не бачив український глядач. Справа ен бе ер стала вже п'ятим серіалом ай сі ті ві два, зйомки якого тривають наразі.
Будемо відрізнятися від інших детективів тим, що в нас будуть не просто цікаві кейси по розслідуванню справ, а в нас будуть цікаві герої і відносини між цими героями. За допомогою цього серіалу створюємо нового українського героя. Дуже довго вибирали акторів. У нас був кастинг десь п'ять місяців, і було таке, що на деякі ролі було по шістдесят, по сімдесят людей.
Головну роль у серіалі отримав Сергій Стрельніков, знайомий глядачам за фільмом «Довбуш». Він грає коваля, принципового ветерана війни, який очолює кримінальне бюро та намагається адаптуватись до цивільного життя. А ще приховує багато власних таємниць.
Це цікавий персонаж, людина з тріщиною.
Людина, яка не може пристосуватися до навколишнього середовища, мирного життя. Ми всі бачимо, як це відбувається зараз. Я тут буду покладатися на свою інтуїцію. Він персонаж, який любить дуже свою роботу, і коли повернувся в цивільне життя, він займається тим, що вміє найкраще. А він вміє шерлокохомствувати.
Інтегрувати в сюжетну лінію ветеранів зараз дуже необхідно, зізнається режисерка Юлія.
Ну, мені здається дивним, якщо б ми зараз брали головного героя і не зробили б йому якусь ветеранську лінію, тому що кожного з нас зараз так чи інакше, чи це твій родич, чи це твій однокласник, чи це твій сусід, чи це твій друг, але в кожного є людина, яка безпосередньо є на фронті. Тому мені здається, що навпаки, без цього зараз неможливо.
Одна з ключових ролей дісталася молодому актору Івану Бліндарю, відомому за фільмом «Я, Побєда і Берлін». До речі, він вперше грає у подібному серіалі, і ця роль для нього зовсім нова. Зізнався нам, що найважчу сцену в серіалі вже встиг зіграти.
Він звичайна, хороша, добра е, людина, фахівець в сфері ай ті і не тільки. Все, що зв'язано з програмним забезпеченням, це до нього. Допомагає людям, працівникам нашого агентства, скажімо так, у сфері технологій.
Яка найважча сцена для вас буде впродовж цього серіалу?
Я думаю, вчора ми її зняли. Там такий трішки злам у мого персонажа. Не хочу спойлерити, щоб для глядачів було цікавіше і приємніше дивитися.
Цікаво буде дивитися і на те, як персонаж Стрельнікова стрибатиме з вікна з чималої висоти. Актор робитиме це сам, без каскадерів. Каже, найважче для нього у кіно зовсім не трюки.
Випасти з вікна лишній раз – це не проблема, це весело. Сцени кохання буде грати важко, тому що я не люблю їх грати. Ну, тому що, тому що я доросла людина, я це вже пережив. І це, я відношуся до цього як до роботи, а в сорок п'ять років грати сцени кохання – це, ну, мені не дуже подобається.
А чи буде Сергій Стрельніков у стрічці сам грати сцени кохання, чи попросить у команди дублерів? Дізнаєтесь вже скоро. Слідкуйте за анонсами. Коли очікувати прем'єру, телеканал повідомить згодом. Виробництвом серіалу займається Liberty Production за підтримки Держкіно України.